Колись ми з моєю вже колишньою дружиною обговорювали і неодноразово обговорювали ту ситуацію, що ми можемо один одного розкохати. І ми не виключали цього, ну, по факту так і сталося. Але для нас це було нормально обговорювати і таке, і кохання, і що буде, якщо ми один одного розкохаємо. Чи ви з Христиною таке обговорюєте?
Ми можемо, коли сваримося, щось сказати на емоціях, але я забороняю собі, як творчій людині, далі візуалізувати. Ні, мабуть, наодинці кожна людина моделює своє життя в різних ситуаціях, але складно уявити. Все одно ти живеш в щасливій родині з прекрасними дітьми, і ти, переміщуючись в своїх фантазіях в іншу реальність, ти ж залишаєшся духовно тут, в цьому щасті. А отак, щоб відключити...
Ну, ти допускаєш, от для себе допускаєш таку думку, що ну, може бути таке, що і кохання пройде?
Та, звичайно, Слав, ми дорослі люди, виростуть діти. Христина, як я кажу, Дмитрівна, скаже мені до побачення, телебачення.
Ну, ти, а ти?
Григорій Іванович, я ні. Я їй сказав і завжди кажу, що Бог, коли розподіляв якості для жінки, то він орієнтувався на якості моєї дружини. Це не пафосні слова, я не знайду кращих, не шукаю, і взагалі я не готовий перекреслити заради... Та, але при цьому не зарікаю, ну, знов-таки, якщо дружина <laughs> скаже, то любиш, треба вдвох нюпити. Але я думаю, що ви теж дружиною не розлюбили. Я можу ексклюзив розказати в твоїй програмі про тебе, коли ви вже не були разом і твоя дружина шукала роботу, то ти телефонував і шукав роботу для екс-дружини, Слава.
Про що саме? Так.
Ну, це...
Ну, це повага і любов, але не кохання.
Ну, тобто ти не валився з нею, хто забере цей вазон, цей пульт від телевізора, і сьогодні ми розкажемо про весь світ.
Це трошки інше для мене. Ні.
Це просто інше ставлення до людини, і це великий респект для вашого сина. Мені здається, що він це відчуває.
Інна Мірошниченко мені говорила в інтерв'ю про те, що вона не хоче на 100% кидати роботу. Тому що вона вважає, що може поєднати трьох дітей, а зараз в неї ще й буде четверта дитина, з роботою. На скільки відсотків тобі зараз кар'єристки залишилось?
Ну, з появою там першої дитини, потім другої, третьої, взагалі цієї кар'єристки було дуже мало, <laughs> тому що, ну, в мене фізично просто дуже Не вистачає часу навіть на те, щоб начебто подумати.
Угу. А ти розчинена повністю в дітях?
Ну, я така мама адекватна, звичайно, тому що, ну, в мене ж троє пацанів, я не можу там, знаєш, бути, я зібрана, але дуже багато задач.
Угу. І, ну, знаєш, маю на увазі, там є певний егоїзм, що мамі треба також час.
Угу.
Мама має там свою годину або там півтори теж займатися тим, чим вона хоче. От як Марічка Падалко мені розповідала.
Угу.
Вони з Єгором побудували так стосунки з дітьми, що діти знали, що в 9 вечора рівно вони лягають спати, не лягають спати, сидять в себе в кімнатах, але з 9 вечора починається час тата і мами.
Угу. Вони сплять, да? Угу. Часто мами. Угу.
І все. І це не обговорювалося. Це там з самого дитинства у них було, і там досі такі є.
Угу.
Як у тебе? Чи ти все ж от, на там, 99% належиш дітям?
Великий відсоток, звичайно, я, звісно, належу дітям, тому що для мене, в першу чергу, ну, прерогатива і основне це мої троє синів, і четвертий мій син <laughs> Гріша. Ось. Тому, власне, в мене четверо чоловіків в домі, дуже багато задач стосовно там занять, навчання, гуртків, там навіть в плані, чим їх нагодувати, це теж окрема історія, тому що четверо мужиків в домі. Тобто велика, дуже колосальна. Я насправді, знаєш, я вклоняюся завжди, я кажу це там в своїх інтерв'ю, в яких їх небагато, але я кажу, що жінки, які сидять вдома, які домогосподарки, насправді, це просто перед ними треба вклонятися. І коли там їм кажуть, що вона робила насправді, от мене там говорять, що ти сьогодні там, чи коли я там, знаєш, була в декреті і там, власне, займалася тільки дітьми.
Так.
От, що ти робила? А я, знаєш, я навіть собі кажу, ти знаєш, я навіть не знаю, з чого тобі почати. От навіть, от я, там, в мене є годинник, і він зафіксував, що я по квартирі набігала 15 кілометрів сьогодні. Ну, тобто, <laughs> і це начебто, і ти не знаєш, що сказати, от начебто ти нічого не робив, але і робив щось.
Чому жінки, які сидять вдома і виховують дітей вдома, не працюючи, страждають комплексом меншовартості?
Це чоловіки цих жінок страждають комплексом меншовартості. Тому що якщо ти не кажеш жінці, що вона там десь не дотягує, то ніколи самодостатній дівчині не прийде в голову. Тобто вона може там дивитись на подружок, але все одно, коли чоловік приходить, каже: слухай, ти там поприбирала, наготувала, ти моя королева, я тебе кохаю, я дуже ціную, тут не може з'явитися комплексу. І коли чоловік приходить, каже: та я заробляю там 1000 гривень, а ти взагалі нічого не тільки витрачаєш, та могла б не витрачати.
А ти що тут робиш? Угу.
То тут у будь-кого комплекс меншовартості.
І моя мама просиділа в декреті там 9 чи 10 років, і в неї не було комплексу меншовартості. Приходив тато, вона нарізала йому задач, розказала, як жити, тато зрозумів на роботу, і мама займалася. Тому тут треба шукати проблему не лише в жінці, і побільше впевненості жінкам, тому що це величезна робота.
Угу.
Залишившись вдома один, поприбирати, нагодувати. Ну, я можу бутерброди нарізати і кашку зварити.
Угу.
І хлопці потім кажуть, тато, це смачніше, ніж у мами.
Так.
Тато просто цукру туди нагорнув. Але так, щоб все робити те, що робить моя дружина, це чоловікам не дано.
Ти вважаєш справедливим, що мама в вашій родині злий поліцейський, а ти добрий?
Поки не існує іншого рецепту. Я от вчу, ми останнім часом дуже сильно з цього приводу у нас такі гарячі дискусії, тому що ну, розходяться отут розуміння. Мені хочеться більше так про любов, про довіру, а Кріс все ж таки контролює весь процес і треба піднатиснути. Але коли мама каже, от тут треба, я кажу, добре. Хлопці заходять там, можна пограти з гаджетами. Я кажу, зараз не можна.
Угу.
Будь ласка, ми виходимо в зону турбулентності, син, ми маємо залишатись друзями, але зараз не можна.
Угу.
Треба сідати і робити домашнє завдання, тому що вже мого авторитету не вистачає. Тобто тут не хочеться забирати у дітей дитинство, але жінки, і особливо мама, хто постійно в процесі, вони більше контролюють оці часові рамки, коли вже треба від, як там, спочатку ти для сина начебто прислужуєш, а потім ти стаєш навпаки, міняєтесь місцями, да, коли доросліше.
Угу.
Тут жінки легше.
А ти не компенсуєш свої таким добрим поліцейським свою відсутність, тим чином підкуповуючи дітей добротою?
У нас немає конкуренції. Я одразу розумію, Слав, що мама – це свята людина для синів. І скільки б я там не намагався, ми не міряємося статевими органами з дружиною, хто крутіший, і я не намагаюсь.
Не для, навіть для себе. Знаєш, Гріш, тобто, от ти там, ти багато працюєш, і ти розумієш, ну якщо я ще прийду і почну виховувати дітей, образно кажучи, так само, як і Христина, то вони можуть мене менше любити, тому що мало того, що мене нема вдома, тут ще й прийшов батя, який починає, значить, строїти дітей.
Ні, от для них.
І таким чином виробляється оце підкуплення дітей добротою.
Тут мудрість мами, яка буде казати, що тато авторитет, тато треба любити, він багато працює. Я, по-перше, намагаюсь багато приділяти увагу хлопцям, і найголовніше для мене критерій, щоб вони поважали і любили маму. Їхнє ставлення до тата, я з ними по-чоловічому розберусь.
Угу.
Колись у мене був перехідний вік, я зайшов до батьків, якось нагрубив такими жорсткими словами. Тато покликав мене в кімнату і каже: синок, ти зі мною так можеш, з мамою не можеш. Зрозумів?
Я кажу, а чого? Ну я там, мій емоційний стан це зможе витримати, мама не зможе. То і зрозуміло, я кажу, окей, все. Тобто мама свята людина, мені можеш, да, я тебе там не буду ні бити, ні виховувати, просто мені ось ту порцію можеш екшену видавати з мамою. Отак і плюс-мінус це мені так запало в душі. Я кажу, хлопці, зі мною ви так можете, з мамою не можете. Мама сказала, <laughs> злий поліцейський, слухай маму.
Ти при них називаєш маму злим поліцейським?
Ні, вони не розуміють цих понять, подумають поліцейські, а потім знайдуть в спальні якісь <laughs> наручники.
<laughs> Я боюсь спитатися, чи вони у вас є.
Ні, там нас немає, слухай. У мене кожен інтим – це син. Я боюсь.
Ти дуже активно розвиваєш свій Інстаграм, і він тобі приносить гроші. Ті гроші, які ти заробляєш на Інстаграмі, це твої гроші чи гроші родини?
Ну, у нас, знаєш, у нас як в кожній сім'ї, <laughs> мабуть, знаєш, ну, не знаю, в кожній, не в кожній, ну, це факт. Є мої гроші і є спільні гроші, <laughs> тобто інші, які заробляє чоловік.
Так. Які заробляє чоловік, так? Так.
Так. Але так, ну, власне, та, Інстаграм, там, це моя зараз така активна робота. Ну, то я почала, це одна із перших, там, маю на увазі, як такий вести мамський блог, там, розвивати.
Так.
І в мене дійсно, в мене не накручені, абсолютно не куплені ця аудиторія, в мене там немає мільйонів, але я знаю, що це моя така стала, знаєш, моя рідна кому аудиторія, кому я там можу щось порадити, і всі мене чекають, і всі дуже мене, ну, це робота, це
Угу. Ну, це, чекай, ну це робота. По факту, це Інстаграм і бути блогером, а ти теж блогерка, це робота.
робота.
Я провів власне дослідження, тому що я дуже люблю тему грошей в своїх інтерв'ю піднімати. І в середньому я побачив, скільки в тебе реклами, яка кількість, я орієнтуюся в цінах на рекламу.
Угу.
Я розумію, що в середньому, ми беремо в середньому, так, Інстаграм на місяць тобі приносить 3-4 тисячі доларів. Але питання не в цьому. Питання в тому, коли востаннє ти брала гроші у чоловіка?
Знаєш, за останні 2 роки взагалі дуже багато змінилося в житті. І взагалі ставлення до якихось матеріальних речей, до, не знаю, до хотілок, так би мовити, знаєш, так хочеться там, але це все настільки вже таке, яке стало другорядне, і так ми дуже багато фінансів тратимо на наших дітей, і їм от якраз не відмовляємо ні в чому. А ми відмовляємо собі в чомусь.
Угу.
Тобто я їжджу на автомобілі, який мені Гріша подарував 10 років тому на народження Івана.
Угу.
І нам уже би треба було, тому що у нас збільшилась родина, і начебто треба було. Але ми розуміємо, що це зараз абсолютно недоречно. Ну, є якісь речі, те, що варто, ну, і, знаєш, слава Богу, ну, просто там є що їсти, там головне, що діти там навчаються дійсно, отримують класну освіту, мають гуртки.
Ну, вони навчаються в приватній школі.
В приватній школі, так.
Так, вона платна, по факту, так.
От вона платна, звісно. У нас, знаєш, якщо там, наприклад, Ну, от скільки там треба грошей для щастя, так в нашій сім'ї це треба втричі більше, бо у нас троє дітей. Тобто все от якраз, знаєш, у нас основний бюджет туди вливається в них.
Угу. Ну, дивися, ну, по факту Гріша заробляє також, і він багато вкладає.
Так.
Я розумію, там школа, в якій вчаться діти, двоє старших вже вчаться, так?
Звичайно. Так, двоє, так.
Діма ж теж в школі. Ну, там навчання в тій школі, я знаю просто, в якій школі вчаться ваші діти, ну, це там, якщо я не помиляюся, в середньому 20 тисяч гривень на місяць обходиться.
Так, він в першому класі. Угу.
Тобто це на двох, це там $1000.
Угу.
Плюс садочок, плюс їжа, тощо. Ну, але це все покриває там те, що заробляє Гріша.
Угу.
А свої гроші ти куди витрачаєш? Чи ти відкладаєш їх зараз?
Слухай, ну, щось відкладаю, щось, наприклад, ну, взагалі там дуже багато зараз ми, насправді, <laughs> теж великий відсоток нашого сімейного бюджету ми витрачаємо на допомогу військовим. У мене є величезний список тих військових, з ким я постійно на прямому зв'язку.
Угу.
Ми опікуємося малозабезпеченими сім'ями, ми опікуємося сім'ями військових багатодітними. Ми там відправляємо, тобто це все, знаєш, від амуніції там, до продуктів навіть харчування. І просто от на вчора там вітали, знаєш, з Миколайчиком всіх.
Угу.
Ось, це теж, ну, фінансові вливання, які там, ми це все витягуємо з власної кишені.
Ну, ти можеш щось відкласти собі? Тому що все одно, знаєш, як би там не було, так ми живемо сьогоднішнім днем, але особисто я живу із планами на майбутнє.
Угу. На майбутнє.
Тому що психологи всі говорять про те, що потрібно на цей час планувати. А якщо ти плануєш, тобі потрібно розуміти, що у тебе хоча б щось є.
Якась подушка.
А гроші – це свобода, як би там не було. І треба щось відкладати для того, аби на всякий випадок, якщо щось станеться, як ми вже бачили, що таке ставалося, щоб було за що жити. Тобі вдається щось відкладати?
Ну, звісно, знаєш, я ж кажу, все змінилось, роботи стало набагато менше, заробітки стали зовсім інші і, звичайно, відкладати там надзвичайно багато не вдається. Але щось я, ну, я особисто там за себе кажу, що я там, в мене є заначка та є, щось кидаю.
Угу. Заначку кидаєш? Угу.
Ну, ти ж сам розумієш специфіку, тобто я багато працюю, навіть є моменти по бартеру, тобто там можу, знаєш, ти ж розумієш, я не виправдовуюся, я просто пояснюю.
Угу. Христина, не виправдовуйся. Ти дуже мені здається, що ти боїшся про це говорити. І виправдовуєшся про гроші, от про цю тему.
Про що? Про... Ні, я просто, знаєш, взагалі, я от завжди слухаю там твої інтерв'ю, Слав, я там слухаю інші, дивлюсь по можливості.
Угу.
Я просто, ну, мені завжди було цікаво, чому там цікавлять гроші.
Людей цікавлять гроші?
Чи це українська така якась, знаєш, така...
Це порівняння з собою. Поясню.
Та.
Чому я питаюся за гроші? Тому що я розумію, що Хтось може подивитися, хтось може сказати, а, вони багато заробляють, звичайно.
Угу.
Але як це заробляється? Це нелегко. Блогером бути теж нелегко. І так, це хороші гроші. А хтось може подивитися і подумає, блін, і в цей час можна заробити гроші. І в цей час можна заробити 2, 3, 5, 10 тисяч доларів і потратити їх там на допомогу, на свою родину, на свою дитину.
Угу. Так, звичайно. Але заробити їх правильно.
Або заробити, або сидіти на дивані, да, і дивитися це інтерв'ю і сказати, ну ніхіра собі вона заробляє, і нічого при цьому не робити.
Да. І нічого не робити. Ага. Ну, тут, знаєш, кому що близько, розумієш?
Розумієш? От, власне, це я це роблю для того, аби спонукати людей і показати, що навіть в цей час можна зробити для певних своїх потреб. Ніхто не говорить про те, що ви літаєте на вертольоті, ти прилетіла сьогодні на вертольоті і приїхали з 4 охоронцями.
Ну.
Да?
Угу.
Але це нормально заробляти гроші. І це нормально витрачати їх там на свою дитину, там, дітей або на допомогу.
Це абсолютно нормально.
Тому в цих питаннях не бачу абсолютно жодних проблем.
Угу.
Ну, для мене це нормально. Всі голлівудських зірок питаються про це, і це типу ок.
Це норм. Та, ні, ну, звичайно.
Розумієш?
Угу, угу.
Чомусь ми ставимося, а якщо людина заробляє, блін, там 3 тисячі доларів, ого! Ну так подивіться, що вона робить для того, щоб заробити. Так? Або це її робота так заробляти. І вона знайшла себе. Нічого в цьому поганого немає. У вас троє дітей, плюс ви двоє. Скільки зараз ви витрачаєте на місяць? І хто цим заправляє? Ну от цими фінансовими питаннями. Тому що так, ти головна вдома з дітьми, ну, але і ти ж, напевно, і вирішуєш, що вони будуть їсти і як вони будуть вчитися.
Угу. Звичайно, це все на мені. Ну, знаєш, Гріші каже, я там, коли заходжу в магазин, мені простіше, типу, на взагалі, я не буду цим займатися, на тобі там картка одна, все, будь ласочка, іди і займайся, купуй продукт.
Угу.
Ну, це взагалі це складно. Хоча ходить і робить, коли я кажу, то все робить. <laughs>
Це про підкаблучництво. <laughs> Так.
Та-та. От, але скільки витрачаємо, та, ну, я якось, чесно кажучи, не вела прям такий точний підрахунок, тому що, знову ж таки, багато йде, ну, це можна порахувати все, там, навчання, всі гуртки, на дітей це йде орендована квартира, так, на даний момент, і, ну, там, автомобілі, ну, не знаю, насправді на дітей,
Так. Орендована квартира плюс. Ну, це так, це 5 тисяч доларів плюс чи навколо 5 тисяч доларів?
ну, я думаю, навколо цієї суми.
Слава плюс.